Ліліан Камеску не знає, що робити далі. Раніше цей дрібний фермер тримав 26 свиней, але всіх довелося забити через африканську чуму.
Ось тут стояли дві свині, по той бік ще дві.
Фермер із Русанешт зняв цю процедуру на смартфон і показує нам у сільському шинку знімки. У селі всі обурені. Свиней просто вбивають, кажуть селяни, навіть не обстеживши належним чином, адже, можливо, тварини були здорові. На допомогу довелося кликати поліцію, яка на собі відчула гнів людей.
В якій лабораторії проводилися аналізи крові?
Румунія не може впоратися зі своєю проблемою африканської чуми свиней. Перші випадки хвороби трапилися у 2017 році, але попри це понад рік не було вжито жодних заходів. У минулому році почався масовий забій свиней, але в країні все ще налічується понад 1000 осередків інфекції. Уповноважений міністр знімає із себе відповідальність.
Nu, eu nu pot să-mi demonstrez incompetența și eu sunt o autoritate și eu, cu forța faptelor, îmi demonstrez și competența și acțiunea în domeniu.
Дехто звинувачує мене в некомпетентності. Своїми справами я довів власну компетентність. Та масштаби цієї епідемії небачені.
E adevărat că această amplitudine a bolii este extraordinară, e adevărat că această boală a înfrânt și Rusia, a înfrânt și Ucraina, a înfrânt și alte state.
Ця хвороба перемогла Росію, Україну і інші країни.
У ветеринара Богдана Драгоміра негативний досвід спілкування з органами влади. Він менеджер мисливського угіддя в окрузі Альба і пропонує комерційне полювання та знімає відстріл звірів на відео. І ось тепер доводиться відстрілювати всіх диких свиней у заражених регіонах. Цього вимагає новий закон. При цьому немає впевненості, чи такий крок взагалі може завадити розповсюдженню африканської чуми свиней і чи не сприятиме стрес, зумовлений полюванням, вибухові хвороби і серед диких тварин.
Nu a fost o decizie profesională și v-am spus, e utopic, adică mai mult ține de vise, că
Це не професійне рішення. Відстріл 100 тисяч диких свиней в Румунії одним махом – утопія.
pentru ei e foarte simplu, dăm un ordin să se ucidă 100.000 de mistreți la nivel de țară de România, ei trebuie să demonstreze că au făcut ceva.
Цього неможливо зробити лише постановою начальства.
Adică nici nu pot sta cu mâinile în sân și atunci au creat
Їм треба показати, що вони не сидять, склавши руки. От вони й ухвалили цей абсурдний закон і переклали всю відповідальність на нас, мисливців.
acest ordin, această nebunie, în care au aruncat toată răspunderea, au aruncat-o până la urmă pe spatele vânătorilor.
Саме на мисливців поклали завдання масового відстрілу. У мисливському угідді Драгоміра африканської чуми поки що не було, але у сусідніх округах епідемія вже лютує. Тому мисливцеві доводиться продовжувати підготовку до сезону полювання і додатково вести спостереження за поголів'ям звірів, звертаючи особливу увагу на симптоми хвороби.
El deja e ok. Punem pe off.
Для цього він використовує автоматичні камери, 24-годинний робочий день.
Și acum o pornim.
При цьому владі варто було б подумати і про інші чинники, а не лише про диких свиней, каже він.
Ele vizează în mod special mistrețul, dar nu se ține cont, cum am discutat anterior, de ceilalți factori de răspândire, cum ar fi marile carnivore, lupul și ursul, care străbat distanțe foarte mari și sunt primii care intră în contact cu cadavrul de mistreț mort de pesta porcină.
У цьому законі йдеться лише про диких свиней. Іншими факторами поширення епідемій знехтували. Наприклад, такими хижаками, що поїдають м'ясо, як вовки або ведмеді. Вони першими знаходять дохлих диких свиней і переносять заразу.
Nu este control asupra turmelor de animale însoțite de câini numeroși, care de asemenea sunt un vector important al răspândirii bolii.
Немає контролю за стадами тварин та вівчарками, які теж можуть поширювати хворобу.
Колишній комісар ЄС з питань сільського господарства з Румунії Дачан Чіолош погоджується з цією критикою.
După părerea mea, modul în care pesta porcină a fost gestionată în România, sau mai degrabă n-a fost gestionată în România, ne-a dus într-o situație catastrofică.
На мій погляд, спосіб, який намагається боротися з чумою свиней в Румунії, або краще сказати те, як цього робити було б не слід, може призвести до катастрофи.
Візьмемо, наприклад, дезінфекцію. Мешканці села Русанешті показують нам, наскільки неефективні заходи влади. На вході до села викладені килими, котрі, власне, мали би бути змочені дезінфекційним засобом.
Să zică că au făcut dezinsecții.
Тут мала пройти дезінфекція.
Acum sunt bani furați de la buget și apă de ploaie.
Під цим приводом місцева влада привласнила бюджетні кошти. А дезінфекцію провели простою водою, а не спецзасобами.
Și să ne omoare porcii. Ne omoare porcii că așa se dezinfectează în România.
Зате вони вбивають наших здорових свиней. Ось що відбувається в Румунії.
Asta e România și ăia care ne guvernează, ei așa au învățat să guverneze, să ne sărăcească, să ne ia tot.
Так тут управляють країною. Так ми стаємо дедалі біднішими. Тут зовсім не дотримуються директив Європейського Союзу. В нашій країні немає законів, є лише дурість і безглуздя.
У Ліліана Камеску залишилося тільки кілька буйволів.
Ми живемо тим, що тримаємо домашніх тварин. Якщо наші буйволів теж оголосять хворими, нам доведеться виїхати з країни.
Чума свиней та способи протидії їй сильно вдарили по дрібних фермерах у Румунії. Багато з них опинилися на межі виживання.